В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Дивіться!
Та це ж новий Шарко, який класний.
Їх начебто вже розпродали. Де ти купив?
Ця модель Шарко плаває ще швидше і вміє стріляти бульбашками.
Так, я бачив у рекламі. Даси пограти.
Так, дай пограти.
Ні.
Альто!
Усього на хвилинку.
Будь ласка, Альто.
Я сказав ні, не дам.
Друзі, привіт.
Привіт.
Лін-лін.
Марине, усе гаразд?
Мій Шарко. Який же я радий, що ти не потонув.
Ух ти, остання модель Шарко. Альто, це твоє?
Дай пограти.
Ні. Лін-лін, ти минулого разу так швидко поїхала. Хочеш пограти? Він такий класний. Ось, візьми.
Альто, а чому мені не можна?
Нам ти не дав навіть потримати.
Нечесно.
Ми теж хочемо грати.
Ну ж бо, бери.
Дуже тобі дякую. Шарко, уперед. На нас напали лиходії. Бабл атака. Шарко молодець.
Клас!
Ще швидше, Шарко! Швидше! Альто! Пробач, пробач, будь ласка.
Коли даєш комусь іграшку, завжди є шанс, що її зламають.
Так, Лоджик має рацію. Коли даєш комусь іграшку, завжди є шанс, що її зламають. Лін-Лін, усе добре.
Альто, дякую. Лін-Лін до нас приїхала не сумувати, а розважатися.
Точно, якщо вона у нас в гостях весь день, будемо тільки грати.
Гаразд у будь-що.
У що можна грати всім разом?
У м'яч, у хованки або, може, у хованки.
Давайте у хованки, я обожнюю грати у хованки. Гаразд, давайте грати у хованки між нашими будинками.
Попливли. Хто останній, той й водить.
Десять.
Ховаймося!
Куди ж сховатися?
Дев'ять.
Лін-Лін, ховайся зі мною.
Але я...
Я дуже добре ховаюся. Попливли.
Гаразд.
Тут він нас ні за що не знайде.
Я тобі довіряю.
Знайшов! Альто, Лін-Лін.
Як ти нас знайшов?
Альто, ти завжди ховаєшся в найочевидніших місцях. Друзі, у нас новий веде.
Лоджику, ти так добре граєш у хованки.
Я в хованки граю краще за всіх разом узятих.
Це точно. Що стосується хованок, Лоджик серед нас найкращий. Ти нас так швидко знайшов, дивно, Лоджику. Ти кльовий.
І хто буде водити? Лін-Лін? Альто?
Я буду водити. Шукаю я дуже добре.
Мене ти вже точно не знайдеш. Я геніально ховаюся.
Знайду я тебе, ось побачиш. Граємо, поки я не знайду усіх. Три, два, один, пливу шукати. Так, я їх усіх знайду, тоді Лін-Лін побачить, як я добре граю. Знайшов Марин Гого.
Швидко ти, Альто.
Гаразд, давайте тепер я буду водити.
Ні, цього разу ми граємо, доки я не знайду усіх. Ось побачите, я їй доведу, який я розумний. Бачу, Віві, Лін-Лін, Залишилося знайти Лоджика.
Альто, давай тепер хтось інший буде водити.
Зарано, адже я сказав, що спочатку знайду усіх.
Альто, та годі вже.
Через тебе ми не можемо грати далі.
Мені так нудно, я більше не хочу грати у хованки.
Тобі нудно? Не можна, щоб ти сумувала у нас в гостях. Давайте грати в іншу гру.
Лоджику, ми більше не граємо у хованки.
Можеш випливати. Де він тільки ховається?
Тут я, тут.
Як тобі вдалося сховатися у зграї риб?
А я все гадав, де ж ти? Отакої. Тобі допомогли сховатися риби? Ти дивовижний.
Усе завдяки моєму геніальному винаходу.
Винаходу.
Там всередині спеціальні бульбашки. Я можу випускати їх в будь-який момент, і вони приведуть зграю жовтих риб.
Класно. Якщо я буду з тобою ховатися, мене ніхто не знайде. Лоджику, тепер я завжди буду з тобою.
Тобі ж набридли хованки, давай пограємо у щось інше.
У що будемо грати?
Хочу погодувати морських коників, як того разу. Гаразд, отже, попливемо у гості до морських коників. Марін і друзі. Знаєш, Альто, здається, мені дуже-дуже подобається Лоджик.
Що? Чому?
Він так добре грає у хованки і стільки всього знає, він просто геній. А ще він такий кругленький, просто чудовий. Альто, ти чого?
Ну, знаєш, Лоджик, він постійно перед усіма вихваляється своїми знаннями. Тож, якщо щось захочеш дізнатись, просто запитай у нього, і він скаже. Він любить розповідати.
Альто, дякую тобі. Морські коники такі милі. Лоджику, розкажи мені про морських коників.
Ну, хоча вони і називаються кониками, насправді вони дуже вразливі. Їх треба охороняти.
Так, наш Лоджик знає усе на світі.
Так.
У цього такий живіт, напевно, він занадто багато з'їв.
Це він не об'ївся, просто він носить ікру в животику.
Ікру? Виходить, він зовсім не їсть, якщо у нього у животі ікринки, так, Лоджику?
Що?
Ну, коли він їсть печиво, куди він перекладає ікру? Ти ж, напевно, знаєш?
І ще, Лоджику, ти коли-небудь чув, як морські коники співають свою пісеньку?
Досить ставити стільки питань. Ніколи в житті не чув стільки дурних запитань. І витрачати на це час я не збираюся.
Я більше, більше не хочу грати.
Лін-Лін, стривай!
Лін-Лін, Лоджику. Як ти міг з нею так вчинити? Вона ж здалеку приїхала з нами пограти. Не можна так реагувати, коли тобі ставлять запитання. Лін-Лін, та вона це робить тільки тому, що ти їй подобаєшся. Я пішов.
Та просто її питання були трохи дивними.
Але Лін-Лін молодша за нас, і вона багато чого ще не знає, тому про все питає.
Так, вона нам як молодша сестричка, а з молодшими потрібно бути дуже терплячими.
Так, тепер я розумію, що був з нею дуже різкий. Зараз попливу і вибачусь.
Ось привела.
Ти мене кликав?
Пробач, ти мене запитувала, бо хотіла знати, а я розсердився. Пробач. Ось, це тобі. Енциклопедія, яка допоможе тобі вчитися. Легенди океану тобі сподобаються.
Лоджику, спасибі.
Як добре.
Лін-Лін, добре, що ти більше не сумуєш. Мабуть, Лін-Лін тепер спілкуватиметься з Лоджиком.
Давайте хто швидше спуститься вперед хвостом.
Уперед хвостом, це, напевно, весело. Друзі, дивіться.
Обережніше.
Він впав прямо в парк.
Попливли, подивимося.
От хулігани. І що ви влаштували цього разу?
Він зовсім не рухається. Що з ним?
Що робити? Що робити? Напевно, він хворий.
Я такого раніше ніколи не бачив.
Не можна його кидати. Може, відведемо його в лікарню?
Як ми його такого величезного потягнемо у лікарню? Але що нам робити?
Ну ж бо, попливли.
Скажіть, чому він впав?
Не знаю. Не зрозуміло, що з ним, але його тіло дуже слабке. Думаю, треба покликати лікаря та інших дорослих.
Я їх зараз приведу.
То як, що-небудь виявили?
Незрозуміло. У нього серце чомусь б'ється то сильніше, то слабше. А чому його серце може так поводитися? Напевно, це тому, що його організм дуже слабкий. Ось воно що. Не хвилюйтеся так. Як тільки приїде фахівець, який вивчає китів, він нам усе пояснить. Тітонько кит, що з вами? Будь ласка, не плачте. Тітонько кит, не плачте. То це був сон? Треба піти провідати кита.
Може, у тебе просто важке життя, і ти вирішив відпочити? Знаєш, іноді мені теж хочеться просто полежати. Це я тільки виглядаю завжди сповненим енергії, але насправді мені дуже важко. Що? Ти мене зовсім не розумієш?
Містер Кан, доброго ранку. Як справи?
Та поки нічого не змінилося.
А експерт китознавець досі не приїжджав?
Мер сказав, що експерт у відпустці, тож він зможе до нас доїхати тільки через тиждень.
Що? Що ж нам тоді робити?
Напевно, що-небудь придумаємо, але поки мені треба полагодити свій перископ. І дивись, від кита тримайся подалі.
Тітонько кит, мене звуть Марин. Знаєте, ви сьогодні вранці мені снилися. Уві сні ви дивилися на світло і плакали. У чому річ? Вам боляче?
Марине, куди це ми так швидко поспішаємо? Ви маєте оглянути кита. Навіщо? З китом трапилося щось іще? Це китиха, і у неї китеня. У неї китеня? Що ти хочеш цим сказати? Отакої. У неї в животі і справді китеня. Якщо прислухатися, я розрізняю, як б'ються два серця. Марине, ти добре вмієш розуміти тварин. Дякую, лікарко. То вона що, впала через це? Мені так не здається. Причина в іншому.
Марине, чому б тобі просто не запитати, де болить?
Чудова думка. Марине, спробуй у неї запитати, що сталося.
То що? Що вона сказала?
Судячи з усього, їй стало зле після того, як вона плавала у дуже брудній воді.
У брудній воді? Чому вода стала брудною?
Через забруднення довкілля.
Забруднення?
То вона захворіла тому, що випила брудної води. Бідолашна, їй, напевно, так боляче.
Якщо вона захворіла через брудну воду, то є лише один засіб. Справді, який же? Потрібно приготувати відвар з червоної квітки, а потім додати до нього лікарські трави, але... Я знаю місце, де ростуть морські квіти. Невдовзі повернусь.
Зачекай нас!
Стривай!
Діти, зачекайте, стривайте. Марин і друзі. Друзі, це тут.
Про що це ти? Там нічого немає.
Дуже дивно. Мали бути тут. Тут раніше була ціла галявина. Мої дітоньки, Марине. Лікарко, нічого не розумію. Раніше на цьому місці росло стільки червоних квітів. Я намагалася вам сказати, у цю пору року червоні квіти не ростуть.
Не ростуть?
Лікарко, але якщо не можна дістати потрібну рослину, як же тоді допомогти киту? Не турбуйтеся так. Тепер, коли ми знаємо, що з нею, ми спробуємо знайти інший спосіб. Тітонько, кит, тримайтеся. Вам треба бути сильною, щоб народити китеня.
Марине, ти ще тут?
Татку, можливо, ми не зможемо її врятувати.
Так, мені вже лікарка розповіла. Але не переймайся так, ми щось придумаємо. Алло? Тату, привіт, як справи? А ти зараз де? А? А? Тату, а там же зараз літо? Чудово.
Ну от, не вистачає лише соку червоних квітів. Лікарко! Ми, здається, знаємо, де знайти потрібну рослину. Але ж вона зараз ніде не росте.
Річ у тому, що мій тато подорожує в іншій півкулі, а там пори року навпаки.
І дідусь сказав, що обов'язково пошукає там червоні квіти, а потім привезе їх сюди якомога швидше. Це ж чудові новини, просто пречудові.
До завтра дідусь однаково не приїде. Краще поспи.
Гаразд. Але, татку, я тут думав. Скажи, чому довкілля забруднюється?
Наприклад, через те, що ми багато чого робимо, не замислюючись.
Що ми робимо, не замислюючись?
Наприклад, смітимо на вулиці, або не прибираємо за собою після пікніка, або...
Що ще?
Ще, наприклад, викидаємо їжу або речі, які ще могли би послужити.
Зрозуміло. Татку, відтепер я не буду смітити і буду акуратно поводитися з речами.
Точно?
Так. Це жахливо, що через брудну воду хворіють тварини.
Гаразд. Будемо берегти океан.
Марине, Марине, я приїхав.
Дідусю!
Мій онучок, куди це ти так поспішаєш?
Дідусю, вдалося знайти червоні квіти. Отакої ти їх привіз. Дідусю, ти найкращий. А тепер тримайся, беремо курс на лікарню. Лікарко, а вона ж тепер справді одужає. А вже ж! Ви ж усі для цього так постаралися. Чули? Усе буде добре.
Тепер я маю відвести її кудись, де вона народить малюка.
А це обов'язково.
Вона не може тут народити.
Так, ми дуже-дуже хочемо побачити китеня.
Місто знаходиться у великій відкритій долині. Вона не почуватиметься в безпеці.
Лоджик має рацію. Я маю відвести її в безпечне місце, і там вона народить малюка. Я розумію, ви до неї прив'язалися.
Усе гаразд. Якщо так треба, щоб народити здорового малюка, то ми не проти. Так, друзі.
Еге ж.
До побачення! Повертайтеся з малюком.
Тітонько кит, до побачення!
Цікаво, малюк уже народився.
Якщо підрахувати термін, то швидше за все так.
От би подивитися.
Друзі, китеня народилося. Мій дідусь надіслав фотографію.
Справді, покажи мерщій.
Мені теж.
І мені.
І мені.
Давайте подивимося разом.
Який він гарненький, так?
Так, він прекрасний.